Вітаю, незламні! Всім доброго, світлого і тихого дня! Сич Наталія Петрівна святкує сьогодні свої 55, село Кобижча, що на Чернігівщині. Вітають вас донька Валя, зять Олександр, ваші онуки Денис і Максим і сама маленька онучечка Анюточка. А ваша донечка Аліночка вас міцно-міцно обіймає і шле найкращі побажання. Тобі сьогодні 55. А це означає, що свій життєвий екзамен ти здала на відмінно. Перша п'ятірочка за чудових донечок і за їх прекрасне виховання. Друга п'ятірочка за приголомшиве вміння оберігати свій дім, тепло, затишок і любов в нім. Тож нехай міцні сили і бадьоре натхнення дозволяють здійснювати тобі все задумане. Нехай завжди буде щасливим биття твого сердечка і окрилена любов'ю близьких твоя душа. Наша найрідніша в світі. Вітаємо тебе з ювілеєм. Пісня у подаруночок звучить сьогодні саме для вас. Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе, дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов, я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні слова. І щоб там не було, до тебе пригорнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо підіймалась, вчила все долать Щоб уникать біди, чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, так як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь, в майбутнє я йду барвистими стежками, у пошуках все нових ідей. І лиш не до небес молитва щира мами з проханням долі до своїх дітей, з проханням долі про своїх дітей.